Одеса – одне з найкрасивіших міст в Україні і в Європі. І коли ти ходиш і дивишся на всі ці красоти і на архітектуру цього прекрасного міста, треба бути дуже обережним, щоб шматок цієї краси не впав тобі на обличчя. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і сьогодні ми рахуємо архітектурні пам'ятки у центрі міста. От в нас зараз весна красна, все в порядку, але коли ти ходиш тут зимою, коли мінімально випадає сніг, тут, от в цьому от районі, на цій вулиці, постійно стоять огорожі маленькі з табличками «Обережно падає дах». В кого він падає, ми не знаємо, але неозброєним оком видно, що ось вона пам'ятка архітектури номер 1. В цьому будинку жив генерал-майор Стафєєв Микола Федорович. Микола Федорович жив в дуже красивому будинку, але от що від нього залишилось. Мається на увазі не від генерал-майора залишилося, а від будинку, тому що всі прекрасні оці балкони, з них вже просто стирчать, як гнилі зуби, ці металеві перекривушки. Дашок завалився, видно рештування. Тут шматочок обвалився, тут обвалився, тріщини, тріщини, тріщини. Улюблений хіпстерами міста Одеси, Одеса Фудмаркет, який не працює вже від початку війни, але це теж пам'ятка архітектурної спадщини. Хто бував всередині, пам'ятає, що там колись була і пожежа, і якісь чорти, які клуби все життя були, і воно і горіло, і палало, і вся стеля там була просто в кошмарному стані. Ніхто на це не зважав, головне, що устрічки можна було з'їсти fancy. Але навіть зараз ми бачимо, що поверху натягнута сітка, аби шматок склепіння не впав тобі на голову. Це такий, знаєш, батутик для уламків. Ти пуп і назад. Це ми йдемо, щоб ви розуміли, вулицею Рішельєвською в напрямку від оперного театру. Поки що ми не нарахували скільки? 3-4 пам'ятки архітектури. Йдемо далі. Тут взагалі навіть не пам'ятка архітектури, взагалі пам'ятка історії. Тут жив Бурмаков, герой Радянського Союзу. Ну, Бог би з ним, з героєм Радянського Союзу. Але мені насправді Одеса з цими всіма лейблами, з пам'ятками архітектури, з її станом, нагадує такого діда-ветерана, який повністю весь в медалях, а йому їсти нічого. У цьому будинку майже 100 років тому почало своє регулярне мовлення Одеське державне радіо. Ще одна меморіальна табличка. І ось балкони в якому стані знову. Пам'ятка.
Люди з департаменту будівництва і архітектури міста Одеса тримають фейс і роблять вигляд, що їх це абсолютно не стосується. Але ось вам іще пам'ятка. Прибутковий будинок Райха. Жив академік черговий. До речі, знаєте що? Хоча б на ці от пам'ятки, на оці штучки не пожлобилися, це ж просто пластик. Я щось думала, що вони металеві, а вони з пластику. Заслужений тренер Прокопенко Віктор Євгенійович зі скорбним обличчям, тому що він усвідомлює, що над ним не сьогодні-завтра бахне балкон. І тут, до речі, теж пам'ятка, будинок Шретера, пам'ятка архітектури. І от вона валиться, і тут навіть вже і не живе ніхто, і всі ці прекрасні балкони. Це ж могло би бути красиво. Але, ну, оскільки ніхто за це не дбає, то воно ось так і стоїть. Найцинічнішим виглядають всі ці написи, що охороняється державою і пошкодження карається законом. Якщо хтось мене буде намагатись переконати в тому, що департамент містобудування і архітектури Одеси не відповідає за всі ці зруйновані пам'ятки архітектури, давайте думати хоча б логічно. Пам'ятки архітектури повинні до якого департаменту стосуватися? Харчового? Ще якогось? Та ж ні. Але, як ми бачимо, щось толку з цього небагато. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.